На Великоберезнянщині незаконна вирубка лісу триває. І хоч небайдужі місцеві намагаються протидіяти свавіллю, результату, на жаль, це поки що не приносить. Однак вирубані галявини вже створили проблему. Сильний буревій, який лютував на Закарпатті минулого тижня, призвів до того, що сотні дерев були вирвані з корінням.
За тим цілим бугром від самої Берештанової зрізали ліс. І буря тут от бурелом не мав де ще задіти, і мусив. Тут он наробив такі чудеса.
Жителі стверджують, щоденно з гір у невідомому напрямку вантажівками везуть тонни лісу. Через важку техніку дорога в жахливому стані. Та не це турбує ромське населення, яке проживає біля лісу. Не маючи газу, вони намагаються запастись на зиму дровами. Однак збирати сухе гілля правоохоронці не дозволяють, хоча варварам-лісорубам воно все одно не згодиться. Подекуди, кажуть великоберезнянці, звинувачують у незаконній вирубці лісу саме ромське населення.
Та за дерева нас зімили сухостой такі на землі. Ми то позбирали, все як має бути. У нас гаїчники, ті гаї, дімили тут і гайники їмили і почали на нас списувати всі дерева. Там порізані пні, видко, що пилом, ми офісом то рубали такі конарі. І на нас все списали, і тепер нам суд має бути. І все, і то на нас списали, а ми то не робили. Вони там ріжуть тими каймонами, тими грузовими машинами ріжуть і на нас все списують. А ми то не робимо.
Під майже лисою горою знаходяться домівки людей, які можуть опинитися під землею. Адже на горі через масову вирубку лісу може статися зсув ґрунту. Щоб цього не трапилось, тут уже давно встановили спеціальні підпори. Однак сьогодні встояти перед стихією вони навряд чи зможуть.
Там сваї, ну вже маленько сваї вже пішли, дали собі ход сваї. Бо ліса не є, то коріння тримать швидко, ви розумієте? І то вони вже не мали нігде кинути агроліс. І вони вже там вирізали. І за те, що був квадрат, вирізаний великий квадрат, і за то вітер поваляв шиткі, ну то це Нітковиця кличе.
Під горою знаходиться газопровід та нафтопровід, а це при зсувах ґрунту, який тримали дерева, та вимивання його водою може призвести до техногенної катастрофи. Річка Уж, яка протікає нижче, може стати її першою жертвою.
Що я думав, що тут дуже велика загроза, я не знаю, най держава або хто там, які мають средства, да. Загроза, екологічна загроза, якщо тут є нефтопровод, значить може сорвати, то річка пострадає, риба пострадає, все пострадає. І тим паче люди, народ, який тут проживає, все знесе у Березний, у річку.
Жителі кажуть, ця проблема – справа рук людини, а буревій лише показав, наскільки вона небезпечна. Що буде далі, покаже час. Однак люди запевняють, уже сьогодні потрібно докласти максимум зусиль, аби протидіяти цій загрозі.